Всім привіт, з вами я, Salatik і Маша.
Всем привет!
І сьогодні ми будемо дивитися відео, хто сильніше, Баз або Сту. Відео буде дуже цікавим, так що заварюйте чайочок і дивіться.
Чур, я за базу.
І напишіть в коментарях, за кого ви будете вболівати. Я за База.
Я за базу.
Окей, ми з Машею вдвоєм за База, а ви напишіть в коментарях, за кого ви.
Так. Боже, дуже цікаво почитати. Так.
Так, е- в першому раунді вблизь.
Тепер хто?
Битва вблизі, перемагає Баз.
Баз. Ура!
Далі, другий раунд, битва вдалі.
Так, давай, давай, Баз, давай.
Ну, Баз тут не достає. Баз не достає.
Ну давай, Баз.
Тут перемагає Стю. Тепер буде битва з ультою або з гаджетом.
Стю. Гаджетом.
З гаджетом, так, битва.
Ну, yes.
І Баз перемагає. Катя навіть гаджет не юзав.
Мне кажется, да.
Так, тепер битва з ультою.
Я Баста притянул и сейчас.
У База залишилось сто шістдесят хп. У База три очка.
Баста имбулька.
Ось тут тільки одне.
Ах, бедный что.
І знов Баз забирає очко.
Ура!
Ми вболіваємо з Машею за База, напишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте.
Сту!
Тепер битва з гіперзарядом. Вона не...
Ё-моё, что тут творится? Давай!
Ну, Баз переміг.
Yes! Кажется, Вань сьогодні Баз переможе.
Ну, хоча, ну так постійно починається і, перем... і може, а потім може перемогти. Чого він просто хілиться безкінечно?
Хто?
Сту.
Офигеть.
<laughs>
Ну, все равно базу.
Але Баз переміг. Я не зрозумів, к чому ця битва була.
Хто знає.
Ну, окей.
Може, хтось сильніше був.
Тепер хто швидше м'яч гол запульне. А, Сту на трішечки був швидше.
Ну, капельку. Це капець.
То було з гіперзарядом, хто швидше занесе м'яч. А тепер просто так. Навіть без ульти.
Базюнок, давай!
І Баз був трішки швидше, трішечки, трішечки.
Ось на, на капелюшечку, да?
Тепер у кого далі ульта?
Там.
А, гіперзаряд у кого далі? В принципі. А, чи хто швидше з гіперзарядом дойде до фініша? Не дуже зрозумів. Але окей. Тепер у кого швидша атака? Ну, тут у Сту.
Ну, база сто процентов.
Ні, у Сту.
Не?
Угу.
Капець.
А в раундах хто зарядить ульту, там як? Ну там сто сто відсотків. Ну, він за одну тичку заряджає. Так, тепер хто за три тички з гіперзарядом більше знесе урону, без використання ульти.
Так. Сту? Погнал. Нифига себе он мочит.
А, чи з використанням ульти? А, з використанням ульти.
Наверное.
А, ну так Сту хоча б ульта урон наносить. Ну окей.
Так, у Сту есть хотя бы якісь шанси.
Ну, все одно Баз переміг.
Баз, ура!
Навіть при тому, що його ульта не наносить урон. Так, тепер б'ють просто так, атаки без ульти, без гіперзаряда.
И...
І тут знов перемагає Баз.
Ну, так не интересно.
Та чому? Тепер хто більше нанесе урону з ульти? Ну, Баз взагалі не наносить, а Сту хоча б трішки нанесе.
Ну, тут тупо.
Відсотки два-три. Несе.
Ну, один.
два. Ну, все одно він забирає очко. Бал.
Да.
Так, тепер що? Знов хто нанесе більше з ульти чи що?
Напевно.
А, хто більше нанесе з гаджета. Ну, Сту хоча б наносить урон, а Баз ні. Що у нього гаджет це якби як його ульта.
Вообще.
Тепер у кого ж більше. А, хто швидше всіх роботів? А, ні, у кого буде більший урон з гіперзарядом на оцих маленьких роботів.
Давай! Так, двенадцать. Сту, погнал. Оп, оп, оп. Вот.
Та ладно, мені кажется, один з перших разів, коли всіх перемогли. тридцять дві тисячі сімсот урону. Це бал забирає Сту.
Капец.
Сту нас заганяє потихеньку База, йому два очка осталось. Тепер хто швидше дійде знов? Чи що? А, у кого далі ульта з гіперзарядом?
Э! Сту, ты чё?
Сту. І Сту наздогнав База. І у них ще рахунок дев'ять дев'ять.
Капец!
Кого далі ульта? Ну тут Баз знову виривається вперед десять.
Yes.
дев'ять. Ми вболіваємо за База. А це один із моїх улюблених бійців, в принципі. Кого далі гаджет? Ну, тут у Сту, на жаль. А напишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте.
Да на ровно идут.
У кого ширше атака база.
База.
У
Там даже видно.
кого ж більше атака.
База знов. Так, баз молодец.
Точніше, ширша. Баз знову виривається вперед. Тепер у кого ширше ульта без гіперзаряду.
Да баз вообще. Вырывай, вырывается вперед.
Тепер у кого ширше гаджет.
Так, Сту догоня потихоньку база.
Тепер що у нас тут? То швидше всіх роботів переможе?
Тепер. А.
Ага.
Так, Сту почти догнав базу, ему два очка осталось. База як не подведе.
Єс, Базик за п'ять секунд двадцять одну мілісекунду переміг всіх роботів.
Ей.
Це з гіперзарядом, хто швидше переможе роботів оцих мал...
Стука, давай. Давай, стука.
мілких. Так ми за базу вболіваємо, ні?
А. Сім... Ну, блин, Баз.
Ми за базу вболіваємо.
Не подводь. Тут...
Маш не поймеш, за кого вона вболіває. Напишіть в коментарях, за кого ви.
Баз.
Я за база, Маша не знаю.
Давай.
А далі без ульти, без гіперзаряду.
Я из-за того, из-за того.
Чи з ультой.
А, я из-за того, из-за того болею.
І Баз справився за п'ять секунд п'ятдесят дві мілісекунди. От ось тут тут швидше, вони пришвидшили, ще я вам пришвидшу, так що тут довго вам чекати не прийдеться.
Ого! Нифига себе долго. Так, Баз, давай. Давай, нам, нам надо, Баз, нам надо, чтобы ты...
Тепер з ультой. Тепер те ж саме з ультой.
Давай, нам надо, чтобы ты выиграл.
Угу.
И видео.
сто відсотків.
Так, сту. Ну, давай, раз, два, три, гоу.
Так, Баз справився за вісім секунд, сім мілісекунд.
Так, давай довше.
Блін. Сту забирає очко.
Ну, почти догнав База, що це таке?
Вау. Базік, давай, виривайся вперед.
Баз, давай. Чо?
Тепер хто більше... А, хто швидше гіперзаряд зарядить. Без ульти, як я зрозумів, чи Сту можна використовувати ульту. Не дуже розумію.
вісім тридцять сім. Так, Сту, го, погнал. I believe I can fly.
Так, без використання ульти. Вони пришвидшують, давайте ще і я вам пришвидшу. Ось так от. І бал забирає Базік.
Ба- Баз забирает базик, Вань, ты так сказал.
Бал забирає Баз.
Круто.
Базік. А, тепер хто швидше зарядить гіперзаряд.
Давай. пять двадцать.
А, хто більше з ульти зарядить гіперзаряд, так Баз може просто стояти там. Хто більше зарядить гіперзаряду з ульти. Ну, Баз там стоїть, і у нього ульта якби заряджається.
Как бы все окей, да?
Ну, так, в принципі.
И что что что? А типа у кого быстрее, да?
Так.
Две, две.
Перезарядку швидше. У бази дві секунди п'ятдесят дві мілісекунди, і мені кажеться, у Сту буде довше.
Так, давай.
Ну так, тут чотири секунди сімнадцять мілісекунд.
Ну да. Ничего.
Набагатенько так довше.
Ничего, проиграешь, ничего страшного.
<laughs> Теж хто швидше зарядить ульту. Ну, а, ну Сту, блін, тут за одну тичку. Ну, ну, як я і казав, це, звичайно, Сту його плюс. Те, хто швидше зарядить ульту на оцих роботів.
Ну, в принципе, что давай.
Та ну, блін.
Да ну блин, ну, ну что?
У нього ульта за одну тичку заряджається.
Несправедливо. Так, давай.
Прикинь, якби у нього гіперзаряд за одну тичку заряджався.
Ой, це вообще було.
Тепер хто більше зарядить ульти з ульти. Ну, Баз може просто стояти, у нього сама вона зарядить.
А як це ульта з ульти?
Ну, з хто ось юзає ульту і у кого вона більше зарядиться за допомогою ульти. Розуміло?
А, я понял.
Ну, Баз він просто стояв, <laughs> можна так сказати.
Как бы, ну, понятно.
Так що Баз забирає бал.
Это круто. Давай.
Так, тепер що тут? Я, може, я трішки відволікся, що тут вони роблять.
Я не понял.
А хто швидше ульту зарядить з ульти <laughs> на оцих роботів тепер те ж саме. Ну, Базік швидше.
Ну, просто.
Тепер хто швидше випуляє є три атаки.
Базику респект. Базику респект. Баз справився за дві двадцять п'ять. Сту справився за одну чотири.
Ось, блін.
Ой, блін. Він доганяє Базіка.
ХП, ну, Базік.
Тут просто.
Easy. Напишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте.
П.
Ми за базу.
Хотя за всіх. Я за то, і за то.
Баз тут просто буде юзати гіперзаряд і в нього навіть і стріляти вона не зможе.
О.
А, стухіл! Ах ти. Читер.
Крыса.
Читер семь. Реально читер. Ну что это даете? Хил.
Ну, в принципі, так. Тепер хто зможе ударити та зламати стінку. Баз ударяє, але стінку не ламає. Сту ж, звичайно, зараз і стінку зламає, і ударить. Ну, як я й казав. Жалко.
Печально. Тандаран. Тандаран.
Так, тепер хто зможе заглушити його атаку та замідлити. Баз робить і то, і то.
А ну.
А, відтолкнути і замідлити, походу. Ну, Сту тут нічого не робить.
Базик, давай. Так, дальше что тут? Угу. Гипером. С гипером.
Ну, тут буде довго, хто швидше робота переможе.
Ну, тут капец.
Вони пришвидшують, давайте ще я вам пришвидшу.
тридцать семь.
У Сту ще довше буде, тут сто відсотків.
Ай, божечки. Да ну все, ну что, ну сдавайся, ну ты проиграл уже.
Хто не дивився моє відео, де я перевіряв, це, хто швидше переможе робота, ті знають. Я там перевіряв Сту. Скільки це секунд займає. Так, окей, що тут у неї? Хто швидше уничтожить ці всі банки з використанням гіперзаряду?
Ну, ну все.
А чого Сту просто не може так ультувати безкінечно?
Угу.
Тут проблема з навиком Сту, мені кажется. Ну, окей.
Сту, короче, ну все, ну что, ну сдавайся, ну ты все, ты проиграл.
І базик виривається вперед.
Все вперед.
Він прям на п'ять очків впереді.
Прям нормально, нормально, знаешь.
Угу, класно.
Так, Сту, давай. Сту! Что ты медлишь? О, погнала. Змеюка. Ну тут просто... Так, банки, да, кто поломает. Ой, ё-моё!
Баз дуже швидко з цим впорається. А Сту тут буде дуже довго. Тут без використання ульти, як я зрозумів, дуже довго Сту буде робити. Вони пришвидшили, я вам пришвидшую, щоб було швидше.
Угу. Ну тут.
Тепер хто переможе робота і збереже свій сейф.
Ну, базик це... Так, базик. Базик.
Перфекто. Баз зумів захистити свій сейф на сто відсотків.
На сто процентов. Я ну что, ну все, ну что, ну сдавайся. Блять, похил? Похил.
Ну так, в принципі. Він вже програв, в принципі. У Сту вийшло захистити свій сейф тільки на сімдесят вісім відсотків.
Угу.
Тепер те ж саме, але без ульти.
Мой базик.
Ну тут у Сту взагалі шансів нема, в принципі.
Ну, базика хоть які, да?
Ну так.
Які шість.
Ми вболіваємо за База. Напишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте.
А Сту, ну Сту, тут тобі уже ничего не поможет, ящерка зеленая.
Ну просто, ну что это капец какой-то.
Пів сейфу знесло.
Жесть.
І хто переміг? Ну,
И? Ну, давай. Так, ну базик тут.
Базік.
двадцять сім і сто. Який неудачник. Ну, вісімнадцять.
І ми з Машею вгадали, і Баз переміг.
шістнадцять.
Ура! На цьому кажу всім пока. З вами був я, Salatik.
Победа.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Підпишіться на канал Ребіта. Обов'язково. Всім пока.